Всім добрий день. Заїхав до нас такий Cannondale американський. Дивіться, який дизайн класний. Дуже легусенький, прикольний. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Ззаді повітряний амортизатор Fox, який підкачуєте під свою вагу. Передній теж дуже м'ягусенький амортизатор. Монеточки, все на Deore, все усилене. Дуже в гарному стані рама, нічого не побите, не покоцане. Дуже гарна. Резина теж. Так зроблено, що тут сіре, бачите, тут оранжеве. Але дуже гарно. Шатун стоїть діоровський розбірний, педаля стоять добротні з одної сторони, на контактні, звичайно, добрі кросовки, ну такі спеціальні, тут під звичайне взуття. Ззаді перекидка ікс ті ар стоїть шимановська, дуже дорога. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім на три, двадцять чотири передачі. ікс ти передній перемикач. Уявляєте, яка тут навіска? Deore ел ікс втулочки стоять. Так що вон така лялючка американська зі Швейцарії приїхала. Тут ще є, бачите, можна на водичку, тут такі скріплення на щось друге можна поставити. Когось буде така лялючка цікавити. Вся задня система, оця, що рухається на підшипниках, не в китайському на втулках, що воно там розшатується за квартал. Дивіться, рама, я вам говорю, як мрамор, як новюсенька. Сідло теж зручне, хороше стоїть тут. Ось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або в TikTok, або Instagram. Ігор.